Віталій Петрів Шахів грає проти Роджера. Колумбія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім. Староіндійський захист. Тут якось в такій структурі був кінь де п'ять удар. Кінь е чотири, слон е чотири, слон це три, взяли, взяли. Це нічого ні до, <clears throat> ні до чого <clears throat> не призводить, правильно? Тоді давай розвиватись. Жертвуємо пішаки, але хочу швидесенько закінчити розвиток. М-м- ну, давай так. Хочу слона, можливо, знищити. Щоб тут мені не, <clears throat> не бігав тут по полям. Ну, чорнопол у мене, в принципі, нормальний. Тільки залишилось коней прибрати з діагоналі. Да, і все. От так от. Отуди його. Ну, давай. Ну, давай. Угу. Так. Слон є шість, в принципі. Що це нам дасть? Не знаю. Нам десь слона тут треба жертвувати. Тут там. Давай поки так. Непогано грає він в дебюті. Так. Я би пожертвував тут якість, але проблема, що він може зіграти от так.
Далі не ясно, що робити. Брати мені недобре. Не брати також погано. Залишається брати. Конем, турою, ну, не знаю. Можливо. Взяв на це п'ять. Я взяв на два. Ну, а чо ні? Я тобі не можу дозволити тут на опорному полі довго стояти. Слона нема білопола. Пішки по білому хай стоїть, а чорнопол бігає. По діагоналям. Так. Чи треба мені тут виключати з гри свого ферзя? Ні. З іншого боку, що нам залишається? Отак от він зіграв. Добре, знайдемо біло-чорнопольному іншу діагональ. Отак от він зіграв. Тепер ферзю треба знайти іншу діагональ. На бе сім. Так, от ти вирішив. Так, от поміняємо чорнополів. Борюсь за чорні поля, у нього чорні поля слабкі, хоча його слон такий собі. Але для захисту він хороший. І нюанс. У мене фігури більш скоординовано. Тільки коня десь потрібно на еф п'ять, оце було б ідеальне поле. На жі три ще краще, але хоча б на еф п'ять. З іншого боку, він приковав цього коня е два, який також не дуже добрий кінь. На другій горизонталі йому нема що робити, але йому десь було сюди прийти, о, були б проблеми в чорних. Або сюди. Так, щось він так. Сяк. Такий є сенс хід кінь еф три, да? Потім сюди піти. Можна так, в принципі. Він б'є, да?
Ой. Сюди хочу. Ну, це якщо він піде нам, він не йде нікуди, йому нічого не треба. Так. Давай ти тут, я тут. От уже еф три пола він віддав. А так би міг би турою вигнати, а дуже небезпечно. Оце вже трошки небезпечно. Ну, то, мабуть, погана позиція, навіть якщо так, то тут уже йду. Потім ферзя можу забрати. My колумбійський friend. Ти послабив свого короля і програв. Так, дякую за партію. Було цікаво. сімдесят дев'ять на вісімдесят три. Староіндійка завжди цікава. Навіть якщо в дебюті програти, то все рівно прикольно. Тура де вісім, окей. Тура де вісім, тому що це де. От, типу, комп'ютер каже, що жертва пішака некоректна. Ну, то що. Так, ми знищили слона білопола. Плюс трошечки лінію розгрузили конями. Отримали лінію для тури. Трошечки такий позиційний плюсик. Треба було слона роз... Ну, якось завжди от не хочеться робити такі ходи, але треба було робити. Розвивати слона. Тут краще, звісно, було отримати пішачком, і вже у них пішакова така перевага в центрі. Вже демаркаційну лінію, захопили простір, чорним фігурам трошечки незручно, мало простору, білий більше. І в них така перевага хороша. Плюс тут десь висить. А дістатись до білого короля важкувато. Ну, суперник вирішив, що у нього є ще можливість трошечки почекати з цим. Ну ні. Окей. Так, це такий позиційний розмін. <clears throat> Уже нашому чорнопольному слону, в принципі, нема що тут робити. Бажано поміняти його. І пограти по чорним полям. Так. І да, жэ чотири послаблення жорстке, і ферзь е три блискучий хід. Ну, типу ми віддаємо коня, але насправді ми ж тут відразу відігруємо. Відігруємо все з, <coughs> з маком.
Ну, окей, типу, взяло, я, наприклад, заліз, що йому робити? Ферзь D два, комп'ютер каже. Ну, а якщо я хочу зберегти щось, там, я не знаю. Ну, в принципі, як я щось збережу? Контрудар якийсь. Немає ніякого. Ферзь D один. Не знаю, давай так. Тура Е два. Кімат.